Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні ми знову на майданчику на Данила Нечая 173А в місті Вінниця. Сьогодні у нас 1 жовтня. У мого топового прихильника сьогодні день народження, це мого батька. Вітаю тебе з днем народження. Давайте подивимося, які машинки є та скільки вони коштують. Renault Scenic 2014 року випуску з двигуном 1,5 дизель, 178 тисяч пробігу, 8950 доларів ціна. Volkswagen Golf 4 трьохдверний, 2001 рік, 1,6 бензин на автоматі, 5 тисяч доларів. Mercedes B-класу 2006 року випуску, 2 літра дизель, 280 тисяч пробігу, на автоматі також і ціна 6700 доларів. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,6 бензин, 190 пробігу, 6700. І ще один Golf 5 2006 рік, 1,6 бензин, 214 пробігу, 6700. Golf 5 2007 року на автоматі, 1,6 газ бензин, 6700. Audi A6 2008 року випуску, 2 літра бензин на автоматі, 265 пробігу, 7900. Mini Countryman 2014 року, 1,6 бензин на автоматі, ціна 10 300. Volkswagen Passat 2011 року випуску, 2 літра дизель, повний привід, на механіці 9900. Renault Megane 2003 рік, 1,6 бензин, 112 тисяч рідного пробігу, 5300 ціна. Шкода Fabia 2001 року випуску, 1,4 бензин на автоматі, 4500. Toyota Avensis 2014 року випуску, 190 тисяч пробігу, 2 літра дизель, універсал, 11400. Opel Astra 2011 року випуску, 1,7 дизель, 241 тисяча пробігу, 7300. Opel Zafira 13 року, 2 літра дизель, 260 тисяч пробігу, 9400. Dacia Sandero 2012 року випуску, 1,5 дизель, 220 пробігу, 7200. Citroen C4 Picasso 2015 року випуску, 1,6 дизель, 9600. Peugeot Partner 2009 року випуску, 1,6 бензин, 7100. Renault Kangoo 2011 року, 1,6 бензин, 7600. Volkswagen Caddy 9 рік, 1,6 газ бензин, 242 тисячі пробігу, 7950. Land Rover Freelander 7 рік, 2,2 дизель, повний привід, автомат, 8600. Шкодка така поки що не в продажу, і це все поки що не продається. Volkswagen Golf 5 2006 року випуску, 1,6 бензин MPI, ціна 6 тисяч доларів. Jeep Grand Cherokee 2013 року випуску, 3 літра дизель, 17 900. Дизельне Renault Kangoo 2011 року випуску, 1,5 дизель, 7800. Subaru Tribeca 2007 року випуску, 3,6 бензин на автоматі, 300 пробігу, 8500. Audi Q5 2014 року на максимальній комплектації Premium Plus, повний привід, 3 літра дизель, 250 рідного пробігу, 17 900 ціна.
Volkswagen Passat B8 2017 року випуску, 2 літра дизель, автомат, 268 тисяч пробігу, ціна 14,5 тисяч доларів. BMW 5 серії 2013 року випуску, 3 літра дизель, в кузові седан, 22 тисячі доларів. Renault Megane 2012 року випуску, 1,5 дизель, в рідній фарбі, 8200, 205 тисяч пробігу. Renault Megane ще один, тільки в кузові хетчбек 2011 року випуску, 1,5 дизель, 7600. Chevrolet Volt 2015 року випуску, 1,5 гібрид, 100 тисяч пробігу, 13 800. BMW X3 2016 року, 2 літра дизель, 111 тисяч рідного пробігу, 22 тисячі 900 доларів. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ford EcoSport 2020 року випуску, 2 літра бензин, 97 тисяч пробігу, 12 500 може бути. Renault Megane 2011 року, 1,5 дизель в універсалі, автомобіль весь в рідній фарбі і ціна 7200. Дуже гарна Mazda 6 2019 року випуску, 2 літра бензин, 98 тисяч пробігу в рідній фарбі на автоматі, це офіційна машина, 20 тисяч 500 доларів. Volkswagen Golf 6 2011 року, 1,4 бензин, 200 тисяч пробігу, на автоматі автомобіль, 6800. Lexus RX 450 2016 року, 3,5 гібрид, 140 тисяч пробігу, 33 тисячі доларів. До речі, дуже гарна ціна. Toyota Prius Prime 2019 року, 1,8 гібрид, 84 тисячі пробігу, на автоматі 21 тисяча доларів. Шкода Octavia в кузові Універсал 2011 року, 1,6 дизель, 260 тисяч пробігу, на автоматі 8200. І ще одна Шкода, тільки синього кольору, 2010 року, 1,6 дизель, 240 пробігу, також на автоматі 7400. Дуже гарна ціна на Volvo XC90 2006 року, 2,4 дизель, 360 тисяч пробігу на автоматі, повний привід, семимісний, 8700. І ще є дві шкодки А5, тільки вже на механіці. Ось ця 2009 року випуску, 1,8 бензин. Автомобіль весь в рідній фарбі, є сервісна книжка, дуже гарна комплектація, 8200. А ця 2010 року, 1,6 газ бензин, 8200. Renault Latitude 2011 року, 2 літра бензин на автоматі 7200. Honda Insight 2009 року, 1,3 гібрид, 278 тисяч пробігу і ціна 7300 доларів. Audi A6 2007 рік, в кузові седан, 2 літра бензин, 8200. Audi A3 2012 року випуску, хетчбек, 1,6 дизель, 250 пробігу, 8550 доларів.
Renault Talisman 2016 року, 1,6 дизель, 13 500. До речі, ціна така, як за четвертий Меган. Тільки сьогодні заїхав ось такий гарний Hyundai Tucson 2006 року, 2 літра бензин, шкіряний салон і ціна 8100 в дуже гарному стані. Honda CR-V 2007 року випуску, 2,4 бензин, на автоматі, 310 тисяч пробігу, 9300 ціна. І подивимося, які ще тут машинки у нас на другому майданчику. Chevrolet Spark 13 року, 0,9 літра газ, 102 тисячі пробігу, 7900 на автоматі в максимальній комплектації. Renault Zoe 2013 року, це електромобіль, 7400. Цей Opel Zafira вже під задатком, до речі, семимісний. Він дуже швидко продався, бо дуже гарна була ціна 7900 доларів. Daewoo Sens 2003 року, 1,3 газ бензин, 1850 доларів за цей автомобіль. І Daewoo Lanos 10 рік, 1,6 газ бензин, 2,5. І ще приїхала до нас така Audi з Америки, гарний білий колір. Ось таке пошкодження, можливо, когось зацікавить. Можемо продати навіть в такому не готовому стані. Можемо продати вже готову. Давайте подивимося, що в ній всередині. Ось така вона по салону. Темний салон шкіряний. І позаду виглядає якось так. І стоять у нас тут також два шикарнючих атласа. Ось цей, що чорний, 2020 року, 3,6 бензин, 36 тисяч доларів, можливий торг. І біленький 2019 року, максимальній комплектації, цей чорний це R-Line, 2019 року, 3,6 також бензин, максимальна комплектація 25 тисяч доларів. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, пишіть, які вас машини, можливо, зацікавили, зроблю більш детальний огляд. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.